Всім привіт, мої друзі! Знову ми з вами на кухоньці і знову вам покажу, що будемо сьогодні робити. Сьогодні будемо робити салат з пекінської капусточки на вечерю. Для цього нам потрібно ковбаска, цибулька. Я взяв цвітну, можна взяти і таку білу. Ось. Крабові палочки, сирок і кукурузка. Беремо зараз ми чистимо цибульку цього нашу пекінську капусточку. Ось, розпечатуємо її і кришимо. Так, мелко кришимо, коротше. Це все треба було зробити. Ось так. І починаємо кришити. Так. Беремо все в мисочку. Все буду знімати, трошки вам часу затягну, бо буду знімати наживу, без монтажа. Ось. Сьогодні вирішив себе побалувати, купив капустину. І зараз буде на вечерю у нас такі салати. Ось. Так. Так. Так, друзі. Пишіть там коментарі, що які я некультурний, там ще що-небудь. Так, вибачаюсь, телефончик. Ось. Треба їхати за нашою вже Миколаївною. Так, беремо тепер цибульку. Кришимо. Це мелко, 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 кубиком мелким кришимо. Так, відправляємо теж туди.
Так, ще цю ми покришимо нашу цибулинку. Такий салатик дуже є смачним і корисним. Особливо зимою, коли у нас не вистачає вітамінчиків. Так. Тепер сюди ковбаску. Ковбаску ми будемо робити полоскою. Ось. Ось. Отакою полоскою будемо робити. Ось так. Салат робиться дуже швидко. Так. Тепер беремо плавлений сирочок. І його теж нарізаю спочатку такими длинними. Ось. Спочатку такими полосками, а потім отакими кубиками. Ось.
Ось так. Все сюди. Так. Тепер беремо крабові палочки. І теж отак от нарізаємо крабову паличку на три полоски. І отак от. Все робиться дуже-дуже швидко. І все буде дуже-дуже смачно. Так. Так. Ось так. Ось так. Бачите, як все швидко робиться. Качественно. А він, поки що я це все роблю, поставте лайк і напишіть комент. О, желательно комент написати позитивний, але якщо напишете негативний, я ж теж вам подякую. Ось так. Так, і додаємо сюди кукурузку. Так, все перемішуємо. Все перемішуємо, додаємо майонез, перемішуємо і смакуємо. Всім смачного! Так, ось такий у нас салатик получився. Тепер заправляємо це все майонезом. Вон квітки ще твої стоять.
Угу. Добрый вечер.
Да, це вже з помощницею. Прийшла з роботи, а салат не готовий. Зараз будемо цього майонезу маловато, треба ще додати. Такий густенький майонез. Так, я думаю, цього хватить. І перемішуємо.
Вітамінний салатик такий зимою зараз він полезний, ці вітамінчики нам.
Дуже смачно. Ти фото брав?
Кого?
Пекінку.
Не. Так, ось такий у нас получився. І треба трошки, я так уже чуть-чуть попробував за кадром. Треба чуть-чуть підсолити. Ось так. Ну що, перша проба Миколаївні дамо?
Да, не хватить.
Давайте дамо Миколаївні, хай пробує.
Угу.
Хай вона вам почвакає за кадром.
Смачно.
Що не вистачає?
Хватає всього.
От такий вітамінний салатик у нас получився.
Смакота.
Всім смачного, до побачення, лайки, дизлайки, коменти. До следующей встречи.
Тобі дякую за те, що зробив.